Бетонна стела із прізвищами солдатів радянської армії та пам'ятник жінці із вінком стояли у Прилбичах із шістдесятих років минулого століття. У патріотичних тонах її розмальовували уже в часи незалежності.
За радянських часів, ще за моїх часів, коли ми ходили в школу, звісно, було дев'яте мая, ми приходили сюди, тут вручали нагороди ветеранам і, і так далі були пам'ятники, були гімни, був парад.
Це пам'ятник, це символ радянської влади, на якому зображена жінка, і біля неї є таблиця, де вказані російські солдати, і в написі вказано, що вони загинули від рук українських націоналістів.
Усю конструкцію демонтовують частинами. Спершу тросами обв'язують триметрову фігуру. Монумент радянська влада цілеспрямовано розмістила на подвір'ї будинку родини Шептицьких, розповідає знавець історії Шептицьких та керівник Львівського музею митрополита Андрея Шептицького отець Севастіян Дмитрух.
Ну, в радянський час, знаєте, робили для того, щоб все знівелювати, знищити, стерти сліди пам'ятки, стерти сліди таких видатних родин, а тим більше родини Шептицьких. Дякую Богу, що нині то сталося, що здемонтували ту совдепського, е, совдепського ідола. І вважаю, що на тому місці повинен зробити генеральний проект, е, генеральний проект, провести археологію, де була садиба.
Офіційно зареєстрованих радянських монументів на Львівщині є близько ста сімдесяти, а тих, які не були обліковані, більше у кілька разів, кажуть ініціатори знесення пам'ятника у Прилбичах.
Не менше, ніж тричі. Тому що дуже багато навіть люди мандрують заходом України, дивляться село таке, слухай, от тут таке, таке то висить. І телефонують, кажуть, тут таке, ми фіксуємо цю інформацію.
На місці демонтованого монументу за часів Шептицьких була статуя Матері Божої. Її тут планують встановити знову. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.